Саме з плавання розпочав реабілітацію після поранення гвардієць Олександр з позивним «Пацифіст». Чоловік – доброволець, третій рік захищає Україну у складі п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії. Поранення дістав торік взимку в лісі поряд з Кремінною на Луганщині.
Бассейн, э, как бы, оно
Басейн завжди підіймає настрій і підтримує добру фізичну форму. Плавання взагалі, я вважаю, ідеальний вид спорту та відпочинку. Працюють майже всі групи м'язів.
группы мышц.
Перше відкрите тренування гвардійців в одному зі спорткомплексів Харківщини триває разом із Максимом Крипаком. На паралімпійський п'єдестал пошани плавець підіймався п'ятнадцять разів. За словами Максима, гвардійці навіть після важких поранень у добрій фізичній формі, налаштовані тренуватись та перемагати.
Є з чим працювати, так, але в них дуже гарне відчуття води. Та я розумію, що за якийсь період, один-два роки, можна з них буде добитись результату, який буде їх влаштовувати. Я дуже буду радий, якщо для хлопців, скажімо так, моя присутність грає якусь роль мотивації, адаптації та прочому. Буду дуже радий їм допомогти та прикласти свої зусилля для того, щоб вони добились, мабуть, своїх цілей, своєї мотивації та іншого.
Для ватерполістки Аюни Морозової слобожанські гвардійці – бойові побратими. У двадцять другому році вона записалася в тероборону і дивом вціліла, коли по будівлі Харківської облдержадміністрації влучила російська ракета. Мета першого відкритого тренування, говорить Аюна, подивитися, як гвардійці тримаються на воді та визначитися з індивідуальним графіком тренувань.
Дивіться, це зовсім по-іншому, бо людина сама ще не звикла до чого, до того, що немає якоїсь опори, ну, тобто то ноги, то руки. Тому в воді це легше, бо в воді не треба спиратися, вода сама тебе несе. Але це, як то кажуть, різна техніка а, тренувань, бо треба враховувати, де треба додати. Тобто нема ноги, треба, щоб руки плели більше, гребли, нема руки, це, ну, це перекос на одну сторону.
До програми реабілітації гвардійців після поранень доєдналася і Федерація військово-спортивних багатоборств у Харківській області. Гвардійці тут не пасуть задніх, впевнено почуваються у боксерських рукавичках та на килимі для боротьби.
Вони, всі хлопці, які прийшли, у всіх е, підготовка, у всіх, як то кажуть, у нас на хлопці на вулиці кажуть, є характер. Смотри. Накинул, накинул. Контролируешь руку. Теперь смотри, эту вниз, эту вверх и тянешь корпусом вот сюда.
Такі тренування дають нам е, змогу пізнати себе в інших видах спорту. Видів спорту дуже багато. Е, Вибираємо те, що нам підходить, не підходить, е, в чому ми можемо е, приймати участь в подальшому, в чому буде, будуть виникати проблеми. Особливо це стосується е, хлопців, які отримали поранення. Зараз ми більше займаємося цим напрямком.
Тренування для гвардійців провели зовсім юні спортсмени з чемпіонськими досягненнями. Це, переконані у федерації, нагадає спортсменам-підліткам, що саме завдяки нашим захисникам вони можуть жити у рідному Харкові, тренуватись та змагатись.